Це вже базар. Тут оці горішки в меду по 200 гривень. Добрий день. Є варення соснових шишок по 400 гривень. Скільки коштують ось такі?
600 гривень, він ще бекає.
Бекає? <laughs> Клас. І чорний, і білий по 600.
А є ще такі 600 великі.
А, ось оці, да? З Буковель з написом 600 гривень. Ось такий баранчик красивий.
Такі 300.
Такий маленький 300. Це найдешевший, да?
Так.
За 300 можна купити.
Такі ще є.
Так, і такі, дякую. Дякую. Так, і зараз ще хочу показати наливки. Ось ці баранчики, вони скрізь продаються. Ось такі по 200 гривень, які хочеш. Карпатська ожина, карпатська малина, солодощі по 40 маленька, вони самі їх роблять, і по 60. І вино, така велика пляшка за 120 гривень, смородина, вишня, чорниця, гранат. Все прямо тут на риночку самому.